Травень – місяць Нікколо Макіавеллі, ренесансного гуманіста, ім'я якого водночас стало символом імені диявола. Нікколо Макіавеллі написав міркування про першу декаду Тіта Лівія, про ораторське мистецтво, про військове мистецтво, історію Флоренції, але водночас він увійшов в історію світової думки як автор трактату «Державець», у якому він сказав, що мета визначає засоби. The ends justify the means. Саме цей трактат потрапив до індексу заборонених книжок, індексу, який створила католицька церква. З того часу Макіавеллі вважається постаттю демонічною. Водночас він є першим істориком політичної філософії. Він відійшов від релігійного провіденціалізму. Не Бог визначає долю людську, а саме людина. Людина для Макіавеллі – це константа. Проте чому людина є константою? Він дає відповідь досить жорстоку, цинічну і прагматичну, бо кожна людина має ті самі бажання, ті самі вади, ті самі амбіції. Людиною можна керувати, людиною можна маніпулювати, і обов'язково, писав Макіавеллі, знайдеться хтось, хто скористується цим і обманюватиме людину. Проте чому? Чому Макіавеллі писав настільки різко й жорстоко? Відповідь неоднозначна. Передусім тому, що Макіавеллі любив свою землю, любив Італію. Він марив тільки одним – щоб Італія об'єдналася, щоб окремі країни держави об'єдналися в сильну могутню державу. Що випадає на час життя Макіавеллі? Війни в Європі, війни без мети, війни католиків і гугенотів у Франції, війни в Іспанії, війни в Нідерландах. Макіавеллі розуміє, що навколишня дійсність – це левіафан, це простір зла, це простір усіх проти всіх. Саме через це він і вдається до написання трактату «Державець». Він хоче прислужитися дому Медичі, він хоче знайти для себе політичну кар'єру, але він патріот своєї землі. Про що пише Нікколо Макіавеллі? Передусім він говорить про те, що державець мусить бути і левом, який здолає ворога, і лисом, для того, щоб хитро долати пастки, які розставляють опоненти. Державець визначається за тим, які люди оточують його. Державець мусить піклуватися про людей мистецтва, про людей науки, про інтелектуалів, як сказали б ми сьогодні. Водночас він дає собі можливість сказати кілька речей досить гострих і неприємних для державця. Державець мусить вислуховувати тих, хто готовий сказати йому правду, якою б гіркою ця правда не була.
Для Макіавеллі державець – це щось архетипне. Державець мусить володіти владою, а влада – це завжди простір несвободи. Будь-які обмеження викликають в народові неприйняття. Проте державець ніколи не повинен зазіхати на майно своїх підданих. Державець мусить оберігати свій народ і робити все для того, щоб зберегти свою державу. Звичайно, до Макіавеллі є багато претензій, мабуть, найбільше до макіавелізму, отієї течії, породженої величезною кількістю прочитань Макіавеллі. І досі ми не збагнули, ким був той дивовижний флорентійський гуманіст, мислитель, жорстокий, цинічний, прагматичний, який казав, що все в нашому житті керується тільки одним – доблестю, вірту і волею долі, фортуною. Проте головне – ніколи не підвести свою долю і ніколи не втратити гідності у собі. Читаємо державця Нікколо Макіавеллі.